Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свою новинку. Ми нещодавно були в Полтаві, в Епіцентрі придбали красуню зовсім не задорого, тож хочу з вами поділитися, показати, яка вона. Вона була в розділі уцінки, тож, звісно, вона вже не в найкращому своєму стані, але по здоров'ю в неї все в порядку. Вона просто почала відквітати, на ній було всього лише пару квіточок, але вона мені дуже сподобалась, вона такого цікавого кольору, тож я вирішила її забрати. Там, бачите, навіть листочок новий росте, тож рослина в дуже гарному стані. Зараз покажу вам її квіти, ті, що в неї залишилися. Зараз фокус. О, дивіться, якого вона кольору. Камера, звісно, не зовсім передає її, скажімо так, колір. Вона такого трішки пудрового кольору із переливами. Але вживу дуже гарна. І ще в неї зі зворотної сторони такі зелені листочки. Придбали ми її за, можна сказати, на даний момент за смішні гроші. Дивіться, оце така її ціна була. За цю ціну ми її взяли. В неї, як бачите, і ізначальна ціна була 319 гривень. Я не знаю, чому так дешево, але взяли ми її за 160 гривень. Тож я вважаю, для такої рослини це ціна більш ніж хороша. Рослина здорова. Зараз поставлю телефон на штатив і покажу вам більш детально, що з корнями. Так, і так, дивіться. Рослина, звісно, хоче пити. Вона в мене декілька днів уже простояла на адаптації. Я в самий перший день ніколи нічого не роблю рослинам, коли отримую їх, залишаю на пару днів, щоб вони адаптувалися. Єдине, що я обробила від шкідників, так як рослина з магазину стояла ще й в уцінці, то є шанс дуже великий, що там були якісь шкідники. Зараз покажу, чим обробляла.
Обробляю я завжди, ну, для профілактики, скажімо так, якщо вже шкідник явний, то я обробляю Актарой, а якщо для профілактики, я обробляю таким засобом. Дуже зручно. Ми привезли, я її віднесла в ванну, прямо в тому кульочку пакуванні, в якому вона була. Зверху в той кульок всередину запшикала цей засіб. Через деякий час я проконтролювала, щоб не було в точці росту, щоб не скопичився цей засіб, щоб не було вологу. Якщо там туди воно по листочках скочується і збирається волога, я серветкою просто вимочую і залишаю. Якщо ні, то ні. В мене нічого не було, то я так і залишила його на ніч. А зранку вже зняла той пакет з рослини і поставила її на тимчасове місце, її на карантин, окремо від цієї колекції. Колекція в мене вся на балконі, тож я поставила її в одній з кімнат, щоб з основною колекцією поки що вона не контактувала. Так, давайте подивимося ще там десь я бачила. Так, розкуклений корінь. Вон, якщо вам видно, ось він. Так, фокуса не бачу. О, єсть. І тут, і тут. Тобто рослина в активному рості, все в неї нормально. Постояла вона в мене декілька днів після обробки від шкідників. Тепер буду її поливати. Перед поливом зараз ще дещо зроблю і вам покажу, що я роблю завжди. Ну, як завжди? Не завжди, звісно, але по настрою. Зараз в мене є настрій, є вільний час, тож ми з вами її трошки облагородимо, обріжу оце сухе коріння. Воно вже пусте, чуєте? Воно шарудить, бачите, осипається, вже воно пропало, ми його обріжемо, а також я пінцетом там пошукаю торфяний стаканчик. Його, звісно, можна взагалі не чіпати, хай він там собі живе. У мене дуже багато орхідей, на які в мене не було свого часу, скажімо так, вільного часу, щоб ними займатися. Я просто залишала той торфяний стаканчик, вони прекрасно себе почувають. Ну, так як в мене зараз є настрій, тож я зараз відберу трохи кори звідси, щоб подивитися, чи він там є, і покажу вам також.
Так, в мене це відбувається так. Я поряд ложу серветку, куди я буду зараз доставати кору з горшка. Таким чином я пінцетом потроху, потроху можу руками, можу перехилити рослину, надсипати, ну, в залежності від того, чи є час, чи нема, чи швидше потрібно, чи довше. Тож зараз я надберу трохи кори таким чином і потім покажу вам, що там всередині. Щоб не затягувати відео, я зараз відключусь, надберу кору, а потім підключусь до вас. Так я надсипала, я перевернула просто горщик. Кора дрібненька, висипалася гарно. Так, тепер показую вам, що я там знайшла. З одної сторони, я підлізла, його не знайшла, але дивіться з іншої, як вам так показати, щоб видно було. О, отак. Дивіться, оце отут вплотну до шиї. Ось це торфяний стакан. О, отак, його дуже добре видно. Це все торфяний стакан. Я його повністю виймати не буду, тому що, щоб його повністю витягти, це потрібно хоч рослину витягувати, а хоч дуже надсипати. Я зараз цього не хочу робити, так як бачите, рослина в активному рості. Я зараз де зверху, отаким чином, потихеньку, отак, фрагментами, буду витягувати цей стаканчик по можливості, щоб він просто не торкався до шиї рослини. Те, що там в нижньому рівні десь він буде торкатися коренів, це взагалі нічого страшного, це навпаки добре, так як торф довго тримає вологу, тож це для коренів навіть непогано. А от для шиї це не бажано, тому що якщо довго буде цей стаканчик біля шиї мокрий, то шия може загнити. То зараз я на камеру, звісно, мені це незручно робити, я зроблю це без вас. Але це все виглядатиме таким чином. Я буду трошечки туди залазити пінцетом, відщіпувати кусочки, де більше, де менше, де як получатиметься, і буду його викидати.
Хочу вам просто показати. Дивіться, яка краса. Що значить весна. Це з другої сторони я підлізла туди всередину і дивіться, скільки розкуклених коренів. Боже, як я люблю такі моменти. Там на крики <laughs> не звертайте увагу. У мене малий прихворів трошки. Зараз сидить вдома, в садочок не ходить, тож мушу слухати. Так, дивіться, дуже гарно. Так, я вже справилась, хочу показати вам, що в мене вийшло. Та дивіться, туди видно аж під низ. Там корені здорові, гарні. Торфяний стаканчик я зверху дістала, а той, що там внизу, я його трохи розворушила, дещо під стінки перекидала, дещо зосталось там, неважливо вже. Так, хочу ось зараз покажу, скільки я дістала його. Так, це так, бачите, не так багато я його і дістала звідти. Тепер зараз пообрізаємо оце сухе, приведемо до ладу трошки. Так, якомога ближче туди підлізаю. Дуже близько лізти туди не хочу, щоб не пошкодити молоденькі корінчики. Так як, стараюся до ростущого корня не торкатися, щоб він не закуклився. А так взагалі без проблем. Сухе обрізаю. Так, ще тут щось трохи є. Незручно. Зараз поверну. Так, можливо, так буде краще. Так. Так. І тепер всю кору, яку я звідти достала, буду засипати назад. Кора тут так вирівнюю трошки, щоб рівненько стояв, він трошки нахилений був. Засипаю назад. Кору міняти не буду. Тут кора доволі непогана. Так, малий прийшов, щось погризти захотілося йому, тож дала йому яблуко, відправила далі гратися. Забула, на чому зупинилася.
Тож зараз буду засипати назад кору. Кора мілкої фракції, зараз вам покажу ближче, дивіться. Вона мілкої фракції, але вона досить непогана. Вона така ціленька, непогана. До речі, кому цікаво, зараз покажу, якої фірми рослина. Дивіться, це такі в Епіцентрі продаються. Так, тож продовжую засипати кору. Кора непогана, ціленька. Зараз подивлюсь, якщо її вистачить, то залишу тільки її. Якщо не вистачить, досиплю ще пінії своєї. Так, дивіться, я з одної сторони рукою придержую рослину, щоб вирівняти, а тут підсипаю кору. Можна так простукати, кора мілка, дуже гарно просипається в нижні слої. І отак потихеньку, потихеньку. Це дуже гарний спосіб для новеньких рослин. Отак надібрати кору, провірити за бажанням торфяний стаканчик, подивитися заразом на шию, чи там все в порядку, видалити сухі якісь, можливо, чешуйки, старі корінчики. Таким способом і сама рослина не отримує стресу, ви її не витягуєте, ви її у корні не перебираєте, не переплітаєте по новій. Я вважаю, що це, ну, особисто я рослини стараюсь так не тривожити. Це, по-перше, займає багато часу мого, завжди ніколи. А по-друге, з ними чим менше, скажімо так, граєшся, тим краще вони себе почувають. Я зараз дістаю рослини з горшка тільки при пересадці, коли вже потрібно пересадити дійсно, коли я бачу там, що рослина чи погано розвивається, чи не зрозуміло, що там в горшку. Чи якщо вже є прямі показання, якщо рослина хвора. Якщо рослина, я бачу, що здорова, я її доставати не буду. Навіщо? Це і мій лишній час, і рослині стрес. Так, мабуть, треба трошки піти кори своєї взяти, додати.
Так, принесла я свою пінію, зараз трошки додам туди. До речі, невеликий, скажімо так, лайфхак, тому що я давайте буду зараз засипати і вам розказувати. В орхідейних групах в Фейсбукові читала, що багато хто пінію, ну, скажімо так, не то, що не любить, а жалується, що вона пріє. Тож так, вона може запріти, скажімо так, в закритій упаковці. В мене цій пінії вже більше року, так як коли почалася війна, я розуміла, що субстрат може пропасти. Я попросила брата, він саме був в Полтаві, він мені купив 4 пачки пінії. І щоб вона не пропала, щоб вона не почала запрівати, я її просто всі 4 пачки отак відкрила. І по сей день вони всі в прекрасному стані. Я їх всі тільки що передивилася, не запріла жодна пачка. Так, сам субстрат підсох, він уже не вологий, але це не проблема. <laughs> Є субстрати, які продаються сухі, сухі, сухісінькі, і сажаються в них орхідеї, і все прекрасно при цьому. Тож, може, кому корисно буде, користуйтесь. До речі, я думаю, що це не тільки з цим субстратом такі можуть бути нюанси, а з будь-яким. Тому що, звісно, в закритій упаковці при довгому зберіганні субстрат може запріти. А так, це вже більше року. В мене 4 пачки лежать і все з ними прекрасно. Я думаю, що цією весною він в мене весь піде. Навіть може не хватить, тому що буду багато пересаджувати, так як за минулий рік не було настрою це робити. Звісно, це все зрозуміло, війна, який там настрій, але зараз бачу, що багато потрібно попересаджувати, так як деякі стоять на місці, не хочуть йти в рост, а деякі дуже пішли в рост, потрібно вже пересадити, щоб було їм куди розвиватись. Так, давайте ще раз поглянемо, що в нас вийшло. Досипала я кори. Такий результат. Мені подобається, все чудово. Стаканчик забрала, коріння підчистила. Так, тепер я її поставлю поки що в отаке кашпо.
І трохи полью. Буду поливати проливом по краю горшечка і трошки оставлю води на дні. Замочуванням поки що не буду поливати, так як рослина трохи пересушена, і щоб для неї не було, скажімо, такого водяного шоку, залишимо трошки води поки що. Так, давайте я вам покажу. Отак, по краєчку. Чуть-чуть. Так, і так само з іншої сторони. Зараз попробую, щоб вам видно було. Отак по краєчку. Не фокусується туди. Думаю, вам зрозуміло. Так, дивимося, що в нас там по рівню. На палець можна ще трошки додати. Так, щоб було трошки більше, і хай тепер напитується. Через деякий час я на неї загляну, подивлюся, як в неї там діла, як субстрат впитує вологу. Зараз вам ще раз покажу її. Така гарненька. Не знаю, чи будуть квіти такі в неї невеликого розміру, чи, можливо, будуть більші. Я думаю, ми скоро дізнаємося, так як вона тут продовжила ріст свого квітоноса, як бачите. Тож уже ми скоро зможемо побачити, як вона квітне в домашньому своєму цвітінні. Ну, а я вам дякую всім. Здоров'я всім, мирного неба над головою і пишного цвітіння вашим квітам.